Дорогі військовослужбовці, у цей світлий праздник Христового Воскресіння хочу привітати усіх вас і ваші родини з цим великим величним християнським святом. Це свято є торжеством нашої віри, бо Христос воскрес, і кожен з нас воскресне. Це свято, яке спонукає нас ще раз остановитися над добром, над світлими речами і пам'ятати про те, що смерть є переможена самим Богом. Нехай Господь, милосердний і добрий, огорне всіх нас своєю ласкою і благодаттю, щоб ми, переживаючи час великої боротьби, з вірою у серці і з великим довір'ям до Бога зуміли подолати усі виклики в нашому житті. З Богом до перемоги!
Христос Воскрес! З вами телепередача «Звитяга» та я, Юлія Кінзерська. А розпочнемо вже із традиційної рубрики «Дозор». Під час військових навчань президент Петро Порошенко вручив нагороди військовослужбовцям ракетних військ і артилерії Збройних сил України, які виконували завдання у зоні проведення антитерористичної операції.
Сьогодні мені приємно відзначити і нагородити тих, хто на полі бою підтвердив високий професіоналізм українського військового та незламний дух українського патріота. Виконати почесний обов'язок і передати у війська чергову партію мінометів, які виготовлені на підприємствах державного концерну «Укроборонпром». Оце і є наша боротьба за Україну, наша боротьба за честь, за волю, за народ. Впевнений, що озброєні сучасною зброєю та своєю майстерністю українські воїни забезпечать утримання визначених рубежів, а з часом з бійцями дипломатичного фронту примусять окупантів нарешті забратися геть з нашої землі. Слава Україні!
Начальник Генерального штабу генерал армії України Віктор Муженко перевірив процес бойової підготовки та злагодження одного з окремих підрозділів армійської розвідки, який відбувається на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки на Львівщині.
Перевірити, як триває процес підготовки підрозділів армійської розвідки, такою була мета раптового візиту начальника Генерального штабу на Львівщину. На Міжнародному центрі миротворчості та безпеки генерал армії Віктор Муженко оглянув дії військових під час зіткнення з противником, рейдові та евакуаційні дії, процес управління боєм. Віктора Муженка супроводжував начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук. Головнокомандувач дав високу позитивну оцінку навичкам розвідників та анонсував запровадження інноваційної системи підготовки.
Ми зараз ведемо мову про систему БАРС, БАРС як основу нової системи бойової підготовки. Вона вже, скажімо так, здійснює напрацювання по даному напрямку. Я думаю, що найближчим часом ми введемо таку систему для підготовки різних підрозділів за різними напрямками. БАРС – це бойова армійська система. Вона буде мати кілька рівнів.
Система БАРС вбере в себе найкращі сучасні воєнні методики, систематизований досвід АТО та дозволить ефективно готувати як кожного бійця індивідуально, так і підрозділи. БАРС стане базовою платформою для підготовки не тільки частин В Д В та розвідки, але й усіх видів та родів військ Збройних сил України.
Другу річницю з дня створення відзначив тринадцятий батальйон територіальної оборони.
У Чернігові урочисто відзначили другу річницю створення тринадцятого батальйону територіальної оборони. Він був сформований з нуля одним із перших в Україні. Військові та їхні близькі, представники громадськості і керівники області та міста поклали квіти до меморіалу і вшанували хвилиною мовчання пам'ять тридцяти трьох полеглих бійців батальйону, які віддали своє життя за мир і спокій на нашій землі.
Саме більше у нас двохсотих, це ж у Углігорську було. Це ж розвідка виїжджала вже туди, як вже два блокпоста було розбито.
Воїни батальйону на сході були в найгарячіших місцях – станиці Луганській, Вуглегірську, Дебальцевому. Зараз тринадцятка воює поблизу Авдіївки. Урочистості продовжилися в Чернігівському обласному філармонійному центрі, де голова облдержадміністрації Валерій Куліч вручив ордени за мужність та Богдана Хмельницького третього ступеня.
Указом президента, указом президента було нагороджено чотирнадцять сімей загиблих і п'ять розвідників, які в липні місяці виконали завдання і були в безпосередньому зіткненні з противником, з чеченською групою розвідників. Всі вони вижили і, слава Богу, поруч були з нами. У них командир групи раніше отримав нагороду, а п'ять розвідників отримали сьогодні.
Самі хлопці не захотіли говорити про бій, тому деталі розповів їхній товариш.
Командир просто в наглу підійшов до чеченів, сказав: "А ви хто?"
І він навіть з ними розмовляв буквально пару хвилин, коли вже ви розумієте, що а ти хто? І це так починається розмова. Просто вони були не готові до цього, а ми вже були готові, ну, мої хлопці. Тобто, коли командир впав, то наші почали, почали працювати, а вони, вони не встигли.
Урочистості завершилися святковим концертом, а для дітей волонтери тринадцятого батальйону організували катання на квадроциклах, змагання, ігри та розваги.
В Українському домі вшанували героїв Чорнобиля.
В Українському домі вшанували солдатів Атомного фронту. Саме цього дня, тридцять років тому, в Україні розпочалась війна. Війна із невидимим ворогом. Першими у бій з розбурханим атомом вступили вогнеборці та військові. І саме завдяки їм тридцятикілометрова зона відчуження не перетворилась на безкінечну ядерну пустку.
Чернобыль начался двадцать шестого с утра. Я был старший инструктор политотдела тыла Краснознаменного Киевского военного округа. И здесь были сразу даны указания каждому, как говорится, нарезали участок работы, кто за что отвечает и так далее.
Ліквідатори зізнаються, працювали не на страх, а на совість. Не було жодного випадку боягузтва чи втечі з лінії невидимого вогню.
Шли, невзирая ни на что.
Для когось чорнобильське лихо вже давно пережите й подолане, але не для тих, чиє життя позначила ця жахлива трагедія. Віктор Литвак у вісімдесят шостому командував тридцять дев'ятим полком хімічного захисту, який рушив у зону біди у перші ж дні.
Відчуття, звичайно, було тривоги, тому що е, було все це зненацька. Особливо, коли приходилось формувати полк, люди розуміли ту, ту біду, ту трагедію. І я би, ну, перші дні ніяких проблем не було в самому формуванні. За що я вдячний по цей день цим людям.
І скільки б років не минуло, маємо пам'ятати, адже цим людям завдячуємо своїм сьогоденням.
Наші випускники Володимир Правик та Віктор Кібінок були перші, які прибули на ліквідацію атомної електростанції, на ліквідацію тої трагедії, яка сталася. Ми пам'ятаємо наших героїв, наших випускників, і в жодному разі ми не можемо допустити забути пам'ять людей, взагалі, які віддали своє життя, своє здоров'я для того, щоб запобігти великому лиху.
Майже десять літрів крові здали небайдужі для поранених бійців АТО.
Військові Чернігівщини вирішили здати кров для бійців, поранених на сході нашої країни. Після ретельного обстеження двадцять військових розвідників стали донорами, віддавши майже десять літрів крові.
Ініціатива належала нашим бійцям. З цього приводу ми організували з командуванням цей, ну, цю здачу крові.
Це було на законодавчому рівні. Ну, якби от прийшли і здали кров.
Лікарі кажуть про збільшення кількості відвідувань станцій переливання крові саме військовими.
Збільшилася не тільки кількість донорів резерву, військовослужбовців, які приходять до нас здавати кров один або два рази на рік, не більше, то тепер у нас збільшується частка саме кадрових донорів. Це свідчить в головному про те, що рівень здоров'я серед військовослужбовців значно підвищився. Вони є міцними хлопцями, які захищають нас не тільки на фронті, а навіть допомагають в цивільному житті, і треба їм віддати шану.
Юрій побував в АТО і розповідає, що коли було багато поранених, крові для термінового переливання всім не вистачало, тож донорів шукали в авральному порядку.
И мы с друзьями, с товарищами по службе решили сдать кровь, чтобы людям было проще в этом, в этой ситуации. Они не искали где-то каких-то знакомых, друзей, родственников, а просто пришли и воспользовались донорской кровью, которую военные сдают для военных.
У Збройних силах України триває тиждень охорони праці.
Щодня у світі помирає більше шести тисяч людей у результаті нещасних випадків або захворювань, пов'язаних із роботою. Таку статистику наводить Міжнародна організація праці. Почувати себе в безпеці – одна з головних потреб людини. Абрагам Маслоу, відомий американський психолог, поставив цю категорію на друге місце за важливістю. Професія військового є однією з найбільш стресових і небезпечних. Армійці захищають країну, а відтак і кожного громадянина. Тому профілактика стресових ситуацій є запорукою здоров'я і безпеки самих захисників. З нагоди Всесвітнього дня охорони праці та з метою попередження виробничого травматизму і професійних захворювань у Збройних силах України проходить тиждень охорони військової служби.
Стресс имеет такую подлую штуку, он э, накапливается. Он накапливается. И в конечном счете потом оно может вылиться в какое-то нарушение дисциплины, в тот же, в то же пьянство, э, там, еще в каких-то там немотивированной агрессии. Осторожность, э, понимание ситуации, понимание своих задач. Вот это основной ресурс. И у командиров, и, естественно, у личного состава. И должны понимать ту роль и ту силу ответственности, которая на них ляжет, на их плечи. Ну и ответственность с них самих никто не снимал.
Важливим у військовій службі є свідомий вибір професії. Захисники психологічно мають бути готовими до ризику різноманітних викликів і загроз. Вмотивований боєць менше порушує дисципліну, що є однією з умов безпеки військової служби.
Он меняет род деятельности, образ жизни, окружение. Это уже стресс для человека. Насколько он освоил военную профессию, насколько он в ней хорошо ориентируется, насколько он понял, что от него хотят, насколько он себя комфортно чувствует в военной профессии. Если он не освоил, если у него какие-то сложности, он что-то недопонимает, он понимает, что во время боевых действий для него он не справится. Для него страх вызывает именно то, что он не знает, как действовать.
Я абсолютно підтримую Розпорядження президента щодо заборони використання військовослужбовців строкової служби в зоні проведення антитерористичної операції. І дуже підтримую так само ідею про те, щоб вік для призову був двадцять років. Тому що вісімнадцять років це, це є проблема. двадцять років вже хлопці більш сформовані.
Військовослужбовці за контрактом вважаються більш вмотивованими і стійкими до стресових ситуацій. Тому, відповідно до плану реформування Збройних сил, саме вони складатимуть основу української армії.
Якщо він мотивований, якщо він підготовлений, то на, на нього треба багато, набагато менше грошей, чим на того, який прийшов, який вживає спиртні напої, потім е, його треба вчити, а він вчитися не хоче. Е, він потім, порушуючи міри безпеки, може отримати травму, може загинути. Ми витрачаємо кошти на лікування.
Соціальна захищеність військовослужбовців, задовільний морально-психологічний стан особового складу, справна військова техніка є необхідними умовами служби, і навіть якщо ці умови не повністю забезпечені, більшість нещасних випадків все ж таки пов'язана з порушенням дисципліни.
Самодисциплина, и понимание ситуации, и обращение с оружием, и внимательное отношение к своему товарищу, правильное понимание команд, то есть э, что там командир им рассказывает, то есть ну, быть внимательным просто.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до тридцяти відсотків службових травм пов'язані із вживанням алкоголю. У такий спосіб люди часто знімають стрес. Відтак проблема лише загострюється.
Алкоголь контейнирует стресс. Вот часто запивают э, алкоголем стресс. Ну, если так образно, то стресс попадает в некий такой вот емкость, чемодан, вот он прячется там. И потом, когда не нужно, когда человек уже забыл, который уже вернулся, этот ящик Пандоры открывается, и стресс выходит уже в виде немотивированной агрессии, опять расстройства сна, каких-то депрессивных проявлений, снижение внимания, сонливость, снижение реакций. Опять же, неосторожное обращение с оружием. Можно подвести очень сильно своего товарища, близкого человека, с которым ты уже прослужил какое-то время.
Замість алкоголю – підтримка побратимів, командирів, родини. Адже для військових надзвичайно важливо мати осередок рівноваги, любові та надії.
У ЛитПол «Укрбриг» пройшов семінар з питань цивільно-військового співробітництва.
У командуванні Літпол Укрбригу завершився тижневий семінар з питань цивільно-військового співробітництва. Його проводили інструктори Збройних сил С Ш А. Учасники обмінялись досвідом щодо налагодження зв'язків із державними і громадськими організаціями в зоні проведення операцій. Військовослужбовці України, Польщі та Литви ознайомились зі структурою підрозділів цивільно-військового співробітництва С Ш А, їхньою підготовкою і завданнями, які вони виконують.
В даному семінарі представники Збройних сил С Ш А показують те, як вони взаємодіють з цивільним населенням під час різного типу операцій, а особливо, що нас стосується, це операцій гуманітарної допомоги, надання гуманітарної погом- допомоги, е, е, в відповіді на кризисні реагування на кризисні ситуації та миротворчі операції.
Подібні заходи сприяють поглибленню співпраці, зміцненню міжнародного військового співробітництва та інтеграції бригади в багатонаціональне середовище миротворчих операцій.
Львівські студенти та викладачі подарували військовим правоохоронцям мікроавтобус.
Студенти та викладачі Львівського університету ветеринарної медицини вже другий рік допомагають військовим правоохоронцям. Цього разу вони власним коштом придбали авто для Західного територіального управління військової служби правопорядку. Мікроавтобус не новий, але в доброму технічному стані.
Хлопці скромні, військові, вони усміхаються і вони навіть десь так трошки за скромності стидаються приймати той подарунок. Волонтери, вони настирливі, вони зобов'язують прийняти той подарунок. Ну, а і ми, як університет, як люди, які працюють на завтрашній день нашої держави, долучилися от тим мінімальним посильним, так, щоб ту перемогу, яка омріяна, яка вистраждана нами, вже ми приблизили на якусь кількість часу.
Ключі від автомобіля професор Стибель урочисто вручив командиру взводу військової інспекції безпеки дорожнього руху.
І він буде використовуватися в взводі військової інспекції безпеки дорожнього руху для забезпечення супровіду колон, безпеки дорожнього руху на сході і всіх невідкладних заходів, які будуть пов'язані з безпекою дорожнього руху.
На прохання військових транспортний засіб освятив настоятель гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла отець Степан Сус.
Наша молитва і основна ціль прохання сьогодні – це ми зверталися до Бога, щоб Господь захоронив від ворожих куль наших захисників вітчизни, додавав їм сили витривалості, пильності і уваги у виконанні їхніх бойових завдань. І віримо в те, що наші воїни завжди є з Господом Богом.
Придбаний волонтерами автомобіль уже найближчим часом почне супроводжувати колони з вантажами для армії на всій території України.
Тактика – це мистецтво ведення бою. Лише добре навчені і тактично підготовлені солдати можуть зробити визначальним результат бою. Звичайно, для того, аби навчитись добре воювати, потрібен тривалий час і десятки годин напружених тренувань. Курсанти Національної академії сухопутних військ опановують цю військову дисципліну практично з першого курсу.
На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки, що на Львівщині, вихованці Національної академії сухопутних військ вчаться не лише віддавати командирські накази, а й самі на практиці відточують кожен елемент оборонного та наступального бою.
На даному навчальному місці курсанти відпрацьовують варіанти пересування на полі бою. Спочатку в одиночному варіанті курсанти по черзі кожен перебіжками та переповзанням долають відстань в п'ятдесят метрів, займають вказану вогневу позицію. Набувши відповідних навичок, курсанти переходять до відпрацювання даної, даної тактичної дії вже в складі бойових груп, а саме двійок. Під прикриттям спочатку передаючи сигнали жестами та голосом, і потім вже, знову ж таки, набувши ще більших навичок, ми переходимо до відпрацювання даного навчального питання вже з використанням імітації, тобто холостих боєприпасів і поступово нарощуючи тактичну обстановку.
Майбутні офіцери механізованих підрозділів тренуються підкоряти бойову техніку, а також відпрацьовують елементи пересування, а головне – вчаться думати на полі бою.
Дане навчальне місце ми практикували і набували навичок з пересування в полі бою, а також швидкого пересування на полі бою, а також забезпеч... забезпечити безпечне пересування як своє, так і свого товариша, з яким ми працюємо в парі.
Польова наука дає неоціненні знання курсантам академії, робить їх мужнішими та витривалішими. Після кожного заняття викладачі оцінюють роботу кожного юнака та дають поради, як потрібно діяти в певній ситуації. Після полігону хлопці знову повернуться до аудиторії навчального закладу, а потім знову в поле відточувати професійну армійську майстерність.
Ведучий «Звитяги» та речник АТО Антон Миронович разом з військовим журналістом Владом Назаркевичем перебувають зараз у зоні проведення антитерористичної операції. Великдень вони зустрінуть на Сході. На власні очі вони спостерігали за тим, як військовослужбовці готуються до великодніх свят. Більше у сюжеті.
Військовослужбовці у зоні проведення антитерористичної операції, як і всі українці, з нетерпінням чекають Великодня і ретельно готуються до нього.
В одному з базових таборів наших військ від четверга печуть паски. Цю важливу справу довіряють найдосвідченішим майстриням.
Е, Паски в даних дівчат, які вони себе зарекомендува- зарекомендували хорошо. Е, Паски виходять дуже смачні, е, піднімаються, дуже смачні е, паски.
Майстрині кажуть, що особливих секретів приготування пасок не мають, але неодмінно дотримуються основного правила – готувати з любов'ю.
Знаю, що це все для е, хлопців, які служать, які е, віддають своє життя, е, які віддають е, с- с- своє, с- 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 свій час для захисту нашої країни. Ми, с- ми все це робимо для них. Е, Ми хочемо, щоб е, їм це сподобалося. І е, коли вони їли ці пасхи, вони відчували е, тепло, е, любов, е, що їх люблять, що, що їх чекають.
Втім, головне напередодні величного свята – подбати не про тіло, а про душу. Чимало військових перед Великоднем йдуть до капеланів, до польових каплиць, аби посповідатись і причаститись.
Хлопці шукають нагоди поспілкуватися. Хтось шукає сповіді, хтось шукає можливості просто звільнитися від е, зайвої непотрібної енергетики, якихось недобрих думок, можливо, поганого, поганих помислів. Але все це неодмінно нас об'єднує в бажанні почути один одного, вислухати один одного, зрозуміти один одного і знайти заспокоєння. І це заспокоєння, як для мене, віруючої людини, ніхто нам не може дати більше, ніж Спаситель наш Господь Ісус Христос.
Напередодні Пасхи також хотілося б частіше відвідувати, щоб очистити душу, провести цей іспит сумління. Особисто для мене Пасха – це таке свято, коли ми позбавляємося оцього рабства гріха і йдемо до чогось кращого.
Великдень – найбільше християнське свято. Українські воїни чекають з Богом в душі, з силою в руках, з любов'ю до рідної землі в серці.
Привітати всіх з наступаючим святом Пасхи. Знаєте, перемога за нами, якщо з нами Бог, то хто проти нас.
На сьогодні наш час добіг кінця. Колектив «Звитяги» вітає усіх телеглядачів та військових з цим світлим святом Великоднем. Бажаємо усім миру та злагоди. Нехай щастить!